Щоденне просування російських окупантів вглиб України – це наслідки бездіяльності Конгресу Сполучених Штатів щодо надання Києву 60 мільярдів доларів допомоги. Про це заявив президент США Джо Байден під час зустрічі з лідерами Конгресу у Білому домі.
And we need bipartisan solutions. And on Ukraine, the need is urgent, valuable.
Таке несерйозне ставлення Конгресу вартує Україні втрачених життів і територій. Ціна затримки голосування зростає з кожним днем.
And I think the consequence of inaction every day in Ukraine are dire.
Виділення грошей озброїть Україну. Разом з тим я прошу вас виділити кошти і в оборонну промисловість Америки.
Speaking to some of our G7 partners, and you just got back.
Зробимо це!
Водночас лідер Демократичної партії Сенату США Чак Шумер висловився, якщо Україна програє Росії війну, це матиме руйнівні наслідки для Сполучених Штатів.
There is both a productive and an intense need.
Мовляв, тоді Путін поставить під сумнів американську силу, міць і можливості у світі.
Productive need war, although fractured at best.
Давайте не забувати те, що ми обіцяли українському народу. Америка вас не покине, тож більше снарядів для артилерії, а також зброї, яка здатна руйнувати російську логістику.
Ну а поки представники республіканської партії в Конгресі США зволікають, кілька очільників країн-членів НАТО уже розглядають можливість відрядження сил Альянсу до України. Усе для того, аби допомогти Збройним силам України в боях із загарбниками, сказав президент Франції Еммануель Макрон.
Constate d'abord qu'il y a unité de vue sur ce constat.
Ми зробимо все можливе, щоб Росія не змогла виграти цю війну, адже вона несе шкоду не лише для України, а й для нас.
La Russie poursuit la guerre, réitère ses objectifs de conquête territoriale.
Які ще країни, крім Франції, готові протистояти путінській орді, Макрон не уточнив. Тим часом Кремль кинувся погрозами в бік НАТО. Підлабузники Путіна розповсюдили прострочений ролик 2022 року зі своїм улюбленим диктатором, в якому той каже, що буде з військами Альянсу в разі їхньої допомоги силам оборони України.
Но мы также и понимаем, что Россия одна из ведущих ядерных держав, а по некоторым компонентам по современности даже многих опережает. Победителей не будет. И вы окажетесь втянутыми в этот конфликт помимо своей воли.
Залучення військ Північно-Атлантичного альянсу для оборони України буде можливим після приєднання нашої країни до НАТО, пояснює Центр стратегічних комунікацій. Утім, додають, можливо, Макрон і має рацію. Адже, зважаючи на наростаючу російську загрозу цивільному світу, в майбутньому не можна виключати жодного сценарію.